Ми продовжуємо серіал «Реве та стогне». Говоримо про головну річку країни, її проблеми і біди. Практично весь берег Дніпра у столичному регіоні забудований маєтками. Дерева вирубують, а риба дохне.
А у воду скидають небезпечні відходи. Вони можуть потрапити у квартиру кожного киянина. І сьогодні Веніамін Трубачов розповість, чим загрожує екологічне свавілля Києву.
У дощову погоду вирушаємо оглядати русло Дніпра. На острові Великий, що розташований просто посеред річки, за законом не повинно бути жодного будинку. Натомість тут цілі поселення без будь-яких комунікацій. Нечистоти та сміття потрапляють у річку.
Вот ямки вырыли, сожгли, пластик сожгли. Что не сожгли, значит, закопали. Вот там стоит земленасос сверху. И когда он работает, в воде здесь купаться вообще невозможно. Здесь такая грязь плывет. Мусор всякий.
Такі земснаряди, що стоять біля берега, вимивають пісок із Дніпра. Усе б нічого, але коли вони працюють, відходи та бруд підіймаються на поверхню. А за кількасот метрів звідси труби закачують воду, яка потім потрапляє в крани у київських квартирах.
Мы сегодня имеем качество воды при заборе где-то третьей-четвертой степени, а она будет пятой-шестой степени. То есть пойдет полное загрязнение и может прийти к тому, что водозаборы будут быть непригодны для ну, обеспечения водой города Киева.
А це будинки заможних людей, що стоять за кількадесят метрів від води. Така забудова вбиває довкілля. Береги підпирають смуги бетонних плит. Тут викорчовують дерева, знищують траву та водорості. Як наслідок вимирає риба і тварини.
Вдоль всего Днепра, практически приближенного к городу Киеву, вот примерно точно такие же застройки, где нет очистных сооружений. У берега Днепра идет нерест рыбы, идет загрязнение, более того, идет застройка. Практически мы сегодня уже все знаем, что количество рыбы в реке Днепр значительно уменьшилось.
Раніше річку очищували та поглиблювали, навіть укріплювали береги, але зараз вони обвалюються, і через це річище може змінити напрямок. Тоді екологічна катастрофа неминуча.
Дуже багато масла. Масло, от прям мазут, він, ну, причому це мазут не від кораблів, не від автомобілів, ой, не від там човнів, там, не, а це мазут, який використовується на виробництвах. Тобто таке густе масло, яке, ну, просто збирається і яке, ну, фактично дуже складно зібрати і, ну, якимось чином вивести.
І вже зараз у затоках повно мазуту, розбитого скла та відходів від будівництва. У прибережній частині столичної гідроелектростанції дохла риба й гори пластикових пляшок. Саме звідси вода потрапляє у Дніпро. І весь цей непотріб пливе у столичний регіон. Ця гребля – єдина споруда, що стримує Київське водосховище. А це приблизно 4 кубічних кілометри води з радіоактивним мулом на дні. Якщо дамба не витримає такого тиску через повінь або мінімальну аварію, повністю затопить половину Києва. Веніамін Трубачов, Павло Лисенко та Володимир Дєдов, К1.
Береги Дніпра від столиці забетоновані аж до Черкащини. Тут уже не гніздяться перелітні птахи, зникає риба, а шляхами Тараса Шевченка тепер їздять бульдозери. Чому покласти край будівельному свавіллю не може навіть Державна екологічна інспекція? Дивіться завтра у наступній серії «Реве та стогне».